Всім привіт! Прийшов сьогодні на копанку до себе. Взяв одну вудку, знов як тоді прикормив. Мабуть, і на камеру видно, що отут все біле. Свіжий макух поки є. Трохи обмішки там взяв, змішав, скидав. Зразу видно, поки розклався мульга, там уже ходить, якісь карасики маленькі зверху її їсть. Я більше на дно всипав, намочив. Должно підходити потихеньку. Тут копанка так вичистена. Надо буде на виходні, мабуть, знов підчищати тут скрізь, щоб не розводилось. Щоб потім не багато чистити. Але риба вся майже там сидить, за пеньками там. Там між мілким і глибоким якраз таке. Я мию її хорошо, мабуть. Прикормив, ну вона на глибоке, думаю, прийде. Зараз хвилин п'ятнадцять-двадцять і буде видно, як вона по версі вся ходить. Може щось і клюне, посидю. Глибину потім на меншу поставлю. Тихенько посидю, сам без Павла сьогодні. Думаю, може попаде якийсь карасик. Цікаво просто, щоб один чи два попав і все, не рвати його. Далі тут кормити в цьому місці. Потім ще гатку трохи доробити, там думав землі збоку підсипати, щоб уже точно знати, що риба не виходить з цієї копанки. І ще коропа десь взяти сюди потрібно. Тут коропа дуже мало є молодого. Цього, що закинув, в основному карасик. Пару рачків сюди кидав. Товстолоб тут є, вон видно біле тут. Так, вода не мутна, прозора більш-менш нормально. На середині тільки мутнувата така. Зараз піду в той бік, подивимося, там карасик, мабуть, ходить. Ось перейшов вже на цей бік, поки йду, не видно, щоб риба сильно десь втікала. Вода вже спала з копанки. Вон бачу, пару карасиків втекло зразу, як став тільки. Ті замулились, ті пішли. Вода тут чиста, мусор цей знов розводиться, треба підчищати. І вапно кидав, потрібно щось інше кинути. Вон жаба як пригає, сиділа під ногами, спочатку не тікала. Підемо зараз трохи, хай постоїть вудка. Ось уже робив меншу глибину, видно, риба зверху ходить, зараз так гупну. Буду вже, мабуть, іти, хвилин тридцять-сорок побув. Вон риба зверху стоїть. Сильно щось карасик зараз не ходить, може, що води було багато, а потім, а потім вона зійшла так, та й через то, може, не хоче зовсім ходити так. Пару карасиків тільки підходило, бачив так, як скидуватись хочу, та раніше на ті вихідні десь днів п'ять назад вони ходили добре. Там стайка була більше як сто штук, мабуть, по всій копанці, як прикормив, вони так їли. А це он там, он скинулись вони за пеньками трохи сидять там, пару там. Сильно їх не видно, буду зараз йти, ще десь зніму відео вдома там, господарство. Пишіть, чи подобаються вам такі відео, де і рибалка, і господарство разом в одному відео, чи потрібно окремо знімати.
Ще хвилин десять може посидю. Але навряд уже воно буде клювати, не знаю. Потрібно буде прийти знову підчистити оце під берег, навіть не сильно так доставати, оце жабуриння все. Вон тут рязка гарно почала розвиватись на сонці, жабуриння почистив. І вона розводиться так хорошо. Ось поросята суть. Свиня кричить, взяв люцерки, вона хоче їсти. Зараз ось дам їй люцерки, щоб не кричала. Хотів зняти, як вони суть, але вона не дасть, буде верещати так. Зараз висип. Ось поросятка суть. Тут маленьке так. Такі вони трошки грязні. Маленькі. Маленькі з цієї сторони обично ссало, але в нього забрали, видно, воно на низ перейшло, не той бік його. Те посало вже йде. Цим соломи тут все застелив. Зараз води принесу, ось виляв, щоб чисто була. Вони тут гадять біля поїлки. Виляв воду, щоб була чистенька. Їсти в них є, майже виїли, він підсипав, тільки гранулу. І трошки обмішки почав вже додавати їм. Такі поросята, свиноматку перегнав в інший хлів, там де сама свиня. Вони там уже вдвох. Ця свиня їсти, мабуть, ось іде. Насипав їй теж, трави не даю поки з поросятами. Трохи давав кропиви, а зараз почала їсти краще, хай їсть. Вона навіть якась трохи більша зробилась, обмішку з добавками їй давав. Вона її обмішка в кориті, поки не хоче їсти, така свиня. Ніс в неї такий довгий. Вон ті стоя її суть. Вон наскільки маленьке менше. Ці тут бігають ось, вискакувати так хочуть. Як собака ручний. Не хоче тікати, ось бичок такий. Вон троє в ряд стають. Маленьке те наче їсть. Він таке пузате зробилось, корму наїлось, мабуть. Ця ось люцерку їсть, тут накидав їй такий ковьор. Накосив, поки є дощі йдуть, вона росте гарно. Вон маленьке до корита підходить, мабуть.
Підемо зараз ще до королів покажу. Ось нарвав кульбаби, кролишки щось як грязні, такі клітка і не мала для них. Думав, що навіть і тут троє можуть бути, але чомусь вони такі якісь. Хоч і гадять там в кутку, але і тут є ось нагадіно, і там. Кульбабу цю так перемнули. Трохи на купу скидаю, щоб їли вони ще її завтра зранку. Бо їм в обід прийду давати. Ячменя їм насипав, вони розкидають, водичка в них тут чистенька теж. Такі вони погано ростуть, думав краще, тут може в них навіть кілограма два нема менше. Ось тут королишка сидить, теж люцерка в неї. Кури. Ячмінь хоче збирати, курку нагнати. Підемо ще до самців. Але так і не оприділився, де хто тут. Ще непонятно, вони малі якісь. Тут їх більше, але і клітка більша раза в три. Теж нагадано. Ячмінь тут не виїдений, водичка теж чистенька ось в поїлці. Той чорно-білий, що перестав їсти, він там лежить, як завжди, але потрохи бачу, він їсть. Кульбаба, у них там от сплять сухо. Ну, мабуть, вони не більші за тих, що тільки що показував, що двоє. Такі самі десь. Тут кури теж ходять, ждуть. Завжди даю ячмінь, тут розсипається, як даю, мабуть, не видно. Зараз кури зібрав ячмінь, пшениця. Або так їм щось даю. І вони ходять ось. Хочуть збирати, ждуть. Дивлюсь, тут з кульбаби якусь другу траву, мабуть, поставив, але ні, нормально. Стараюсь так вибирати. Вон перевернув так, і королі починають їсти. Вони думають, що щось нове їм приніс. Ну, там деякі кури ходять ще. Дві ці куплені породи сій. Три такі з півнем. Ось цей самий головний півень такий здоровий. Боїться. І курочки з ним. Курей мало залишилось вже. Ці дні пару зарубали там старих, які не могли ходити, там чомусь сліпа одна зробилась. І дві чи три вже пропало від старості, там старі кури були, вони не неслись вже. З рік, мабуть, просто їх не рубав там. Вони обичні були, не такі, як ці менші, худі. Були маленькі, десь такі, як оця рижа, худі. Попробував ще раніше, вони легкі, та й вони доживали, вже звідси не виходили. Ну, вони старі, більше як п'ять їм років точно ж. Давно їх помню, вже старих тут, мабуть, нема таких. Залишилось трьох годувалі, мабуть, саме більше. Всім пока, підписуйтесь на канал.